Всім привіт! Хоч і неділя сьогодні, і свято, але поки не висохла земля і поки вогко, а піднялося сонечко, зараз 15:37, хоч і вітряно, але так на сонці припікає добряче. Проти вранішнього це взагалі. Так, про що відео? Як пам'ятаєте, торік восени я замовляла хризантеми. Матошники хризантем 10 штук. Йшли вони як мультифлора. Ну, мені писали, що то може і не мультифлора, по барабану. Хризантеми, як на мою думку, будь-яка хризантема, це вже красиво. Це восени квітне, коли вже нічого не квітне, коли вже троянди відпочивають, а хризантема це так радує душу. Тому мені, от я точно знаю, що в мене жовта, та, що на городі, ото багато в мене там її 80 штук точно, це тільки жовтої. Це точно мультифлора. А ця яка буде? Побачимо. Так от, в тому році, по-моєму, в мене отут одна тільки не вижила, отам я садила. Ну, треба порахувати. Ось вони. І з оцих кущиків, я вже не пам'ятаю, які це кольори, з цих кущиків мені вдалося від'єднати 10 живців. Я вже не один раз у відео казала, що мені казали, вони у вас не перезимують і так далі. Вони в мене за туями були, я їх щойно викопала. Думаю, пересажу, хватить їм там у холодках, хай вже будуть на постійному місці, де вони будуть і восени. І ось осіння посадка, і ось осіння посадка. Вже на наступний рік у мене буде досить непогано із живцями. І ось, можна навіть ці зараз узяти і розживцювати, на город посадити. Я ось, до речі, подивлюся. Зараз посаджу і подивлюся, може мені їх викопати і розживцювати, тому що, як мені підказують мої менеджери, кущики, он за лілією кущик досить непоганий. А чому я хочу їх розживцювати, хоча цього не збиралася? Дивіться. Ой, це мої все тапки пукають. Дивіться, я викопала щойно 10 кущиків. 10 кущиків. Тут у нас скільки лежить? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не змогла роз'єднати. 8. Ось посадила 9, 10, 11, 12. Ось полила, ще не загорнула. 13, 14, 15. А, пардон, 16. З 10 тих, що я садила пальчиками восени, Вони перезимували і навіть, бачите, пустили вже живці, що я їх роз'єднала, бо я садила по одній гілочці. Було по одній гілочці, а я ось порозділяла. Їх стало ось так по дві гілочки. Ну, тут не стала вже розділяти. Ось від цього відділила. О, видно. Бачите? Видно, що було. І ось так саджу. Погодка зараз шикарна. Ось дивіться, вже пускає новий живець. Погодка шикарна, якраз воно прийметься, піддобрюватись буде і до вересня місяця, до жовтня будуть, ну, шикарні хризантеми. Зараз ці посаджу, буду підливати, якщо я поливаю. Хоч і дуже, дуже тяжко втає вода, бо, ну, я ж кажу, у нас учора і вночі ливні просто лили. Ну, поливаю. Так що так, зараз тут розсаджу, хотіла їх трохи посадити в тому квітнику, а тоді думаю, та в мене ж там такі самі посаджені, в принципі, з яких я брала живці. Їхні мамки там є. Посаджу я тут, а там краще я викопаю трошки жовтих потім. Чи зараз, чи у вересні, які вони там на городі будуть, посаджу, щоб милуватися й собі. Я дуже задоволена. Я зараз ці розсаджу і оті повикопую, подивлюся. Тому піду ще на городі, подосаджую де-небудь. Хай будуть вони мені. Хризантем мало не буває. Дуже. Тим більше мені отакі хризантеми подобаються, не такі оті високі, які розпадаються, як їх не підв'язуй, ось як ромашку підв'язала, як не крути, воно вже покручене, його вже дощ перекрутив у різні сторони, воно вже, як казав Голохвостий, не тот парад на ліце, так ото. А так, думаю, я сама не очікувала, що отак такі живці. І як <laughs> я в тому році отак жовту. У мене був кущ жовтої, і я її розділила, хто пам'ятає, восени в мене отам квіт рядок жовтих хризантем. Я в отакому віці. Який отакий був живець, який отакий. Я їх розділила, після дощу отак само посадила. І які квітли восени. Хто зі мною довго, той пам'ятає, які восени квітли. Так що хризантема – це досить живуча рослина. Я просто думаю, зніму відео, покажу. Можливо, комусь для початківців це пригодиться, бо я сама ще такий початківець. Ну, по хризантемах саме. Але очам, може, й страшно, а руки роблять. А як воно ще тоді і виходить щось, так як казали мені, що ви їх відділили, вони у вас не перезимують, згниють. А бачите, всі 10 є, ще й отак вдалося мені їх роз'єднати. Хоча восени я садила, по одній гілоці стирчало.
Ось так. Пообрізала я троянди, які обцвілися. Якщо до вечора таки дощу не буде, то я їх і оброблю, бо, як я і казала, трипса. Учора дощ пройшов, до вчорашнього дощу не було трипси. Пройшов дощ, бачу, що трипса лазить. А трипса є такі троянди, які дуже губить, такі як біле аваланче. Ну, ця саме обрізала піч аваланче. Це їх обожнює трипса. Дуже їх обожнює трипса. Так що пробуємо, а потім милуємося. Так, буду садити. Всім гарного дня. Так що майте на увазі, що в мене на осінь буде жовта хризантема. 80 кущів точно. І там їх 84 на городі, але 4, по-моєму, з них це отака. Ну, з цих, що я торік брала. Я навесні просто там змогла з одного кущика відкопати живці. І 4, по-моєму. А так жовта, шароподібна. Дуже-дуже красива. Так, пішла я. А воно припікає, знаєте, теплі штани, то треба вже й знімати. Зранку так було й непогано. Так, менеджери продовжують працювати. І такі. Це головний менеджер. Ви б чули, як вона гирчить, як їсть. О, саме дужче за всіх. Так, пішла я. Все, ожили всі комашки, всі літають. Бо вчора таке лило, що було не до цього. Так, наостанок нюхаємо, бо дуже вона пахне. Пішла я. Дякую за перегляд.